Ми з вами знаходимося в Музеї караїмської історії та культури Національного заповідника Давній Галич. Запрошуємо до нас. Караїми – це невеликий тюркомовний народ, представники якого сповідують караїмізм. У восьмому столітті нашої ери Анан бен Давид відколовся від раввинізму. Він вважав, що кожна людина собі повинна тлумачити святе письмо так, як вона розуміє, а не так, як їй говорить раввин, священник і так далі. Караїми визнають тільки старий заповіт і більше нічого. Кримські караїми називаються караїмами за етносом і за релігією. За однією з версій, караїми прийшли до Галича в тринадцятому столітті за часів князювання Данила Романовича для розвитку торгівлі між Сходом і Даниловим князівством. І живуть в Галичі по сьогоднішній день. Караїми в Галичі жили на вулиці Караїмській. В центрі вулиці Караїмської була Кенаса, Караїмський дім молитви або дім зборів. Духовний лідер караїмів називається Газан. Газан там проводив богослужіння, чоловіки окремо молилися на першому поверсі, жінки молилися на другому поверсі. Дітки до кенаси не ходили, тільки ходили в караїмську релігійну школу, яку, де навчання проводив також Газан, він вчив їх караїмської мови. Караїми в ідеалі мусили знати щонайменше три мови. Це старобіблійний іврит, мову Тори, щоб читати в оригіналі, караїмську мову, яка відноситься до кипчацько-огузької групи тюркських мов, і, відповідно, мову того народу, де вони проживають. В караїмів літочислення ведеться від створення світу. Зараз в караїмів п'ять тисяч сімсот вісімдесят третій рік. Ось так виглядав інтер'єр кенаси. Стіни були розписані цитатами з Тори, П'ятикнижжя Мойсея. В тисяча вісімсот тридцять шостому році вона була побудована. Кенасу знищила радянська влада. Спочатку вони її закрили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, там розмістили службу райспоживспілки ІРЕС, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році її знесли і позаду неї побудували дев'ятиповерховий будинок, єдину багатоповерхівку в, в районному центрі. Тут відтворена кімната караїмського побуту, як вона виглядала на початку ХХ століття. Є бамбетель, скриня, шафи. Тут є, значить, а серед таких унікальних в нас є талки і кислер. Цим замішували паску. Святкували Песах цілий тиждень, і впродовж того тижня нічого не можна було робити, вже мали бути всі страви готові. Також тут в нас є така ще унікальна річ, алебастровий канцелярський набір секретаря громади Зараха Зараховича.
І от його пенсне. Він був частим дописувачем до часопису «Мисль караїмська», і Карай Авази його радянська влада втопила в, у водах Дністра тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в лютому. Уявіть собі, зима, лютий місяць і яке страшне. І це от не поодинокі випадки, які робили з караїмами радянська влада. Тут позаді вас є караїмський герб. Значить, вгорі є шапка газана, далі йде молитовний шарф талет, рогатка і щит, і фортеця Чуфут-Кале, де караїми проживали в Криму.
Bir elimde kemanım, tenkili menkili ben çalsam. Bir elimde dareci gibi disipalı disipalı ben çalsam.
Спочатку нам важливо те, що взагалі відкрили музей для збереження громади. Якщо громада зникає фізично, то вона буде жити в межах музею, хоча б так. Тепер тісно ми співпрацюємо з головою караїмів України Оленою Арабаджи, яка докладає багато зусиль разом з Світланою Бараш, і вони от в Галичі для караїмів-переселенців відкрили центр, щоб тут люди могли проживати. І сподіваємося, що надалі, коли от вже буде в нас перемога і всі караїми повернуться по домівках, то і Крим буде наш, і ми будемо надалі з ними співпрацювати і, можливо, обмінюватися деякими виставками. Можемо зі своїми виставками їхати до Криму, а кримські виставки можуть приїжджати до нас. Важливо зробити для інтеграції людей це те, щоб була їхня мова функціональною, щоб вона була почута. Дякувати Богу і всім, що от караїми визнані корінним народом України. Це такий дуже важливий аспект для їхнього розвитку. Почали впроваджувати ідею відкриття чи при школах таких, чи відкривати караїмські школи навіть по вивченню мови народу. Без знання мови ми втрачаємо і доступ і до документів, і до джерельної бази, яка є основною для історії і релігії народу. Українська культура взагалі, як ми навіть бачимо по нашому прикладі, вона є різноманітною в етнічних аспектах. І це важливо зберігати і популяризувати для подальшого розвитку.
Гора, Магора.